О п'ятій вечора на площі Героїв Майдану у Кропивницькому збираються учасники акції. Це військові, учасники антитерористичної операції, представники громадських організацій. Співорганізатор акції, учасник оборони Донецького аеропорту Андрій Бойко розповідає, чому її влаштували сьогодні.
Оборона Донецького аеропорту тривала не двісті сорок два дні, а двісті сорок чотири. І ще два дні бійці моєго батальйону дев'яностого імені Героя України Івана Зубкова тримали пожежне депо. І на День Незалежності минулого року командир цієї групи Максим Редзаміч за позивним «Мадам» отримав звання Героя України тому посмертно.
Організатори акції роздають учасникам ось такі шоломи і лампадки.
Приємно, що люди пам'ятають, приємно, що люди не забувають, бо це наша історія, це наші традиції. І, відповідно, зараз такий переламний період, що ми маємо можливість долучитись до написання тої історії.
Вшанувати захисників прийшла кропивничанка Леся Казнадій.
Народилася в цьому місті і зрозуміло, що такі важливі дати, вони, ну, їх не можна просидіти вдома, треба виходити і треба пам'ятати.
Кропивничанин Олег Король приєднується до акції.
Цей день треба вшановувати, адже ті воїни, які поклали життя за нашу свободу, аби Україна була незалежною, ми повинні пам'ятати про них.
За акцію слідкують четверо поліцейських і двоє бійців Національної гвардії.
На мирному заході точної кількості осіб ми не знаємо. На зараз дуже багато людей, ідуть підрахунки. Акція проходить мирно.
Лампадками та шоломами учасники акції виклали слово ДАП, що означає Донецький аеропорт, і цифру двісті сорок чотири. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. Завершили акцію виконанням гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Акція на площі Героїв Майдану тривала півгодини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.